Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про заяву е, представників Єврокомісії Європейського Союзу, е, яка наголосила на тому, що потрібно зняти обмеження е, про виїзд українців максимум на тридцять днів з території Польщі. Е, тож дивимося це відео до кінця, це дуже є важлива тема, тому ставимо лайки цьому відео і ділимося ним в себе в соціальних мережах. Отже, в Єврокомісії наполягають, що українки, які отримали в одній з країн Євросоюзу тимчасовий захист, мають право їздити додому і після того без проблем повертатися як на короткий час, так і надовго, бо все інше є обмеженням вільного пересування українців під тимчасовим захистом, а це є заборонено законами Європейського Союзу. Таку інформацію озвучила єврокомісарка з внутрішніх справ Ілва Йохансен під час свого візиту до Києва, присвяченому головним чином проблемам українців в Євросоюзі. Вона підтвердила, що в Єврокомісії знають про випадки, коли прикордонники не впускали українців, українок під час того, коли вони поверталися назад до Польщі або до інших країн Євросоюзу. Вони, ну, навіть незважаючи на те, що вони мали в тих країнах тимчасовий захист, навіть, навіть якщо вони виїжджали з Польщі, наприклад, менше ніж на тридцять днів. І це все через те, що видані деякими країнами документи виявилися недостатніми для прикордонників та для подорожей всередині Євросоюзу. Частково цю проблему вже було вирішено за допомогою додатку ем, MyObywatel з підтягуванням там D E P L, але все ж таки залишається ще дуже і дуже велика проблема з тими людьми, які виїхали в Україну більше ніж на тридцять днів. І тепер, коли вони повертаються до Польщі, вони не мають тимчасового захисту і при цьому втрачають абсолютно всі пільги, які мали. За словами Ілви Йохансен, Єврокомісія налаштована вирішити ці проблеми і зараз збирає інформацію для того, щоб мати повну картину того, що відбувається. Кожен, хто отримав захист в Євросоюзі, повинен мати право поїхати додому на короткий період, щоб відвідати батьків чи родину, чи з будь-якою іншою метою, наголошує е, Ілва. Е, вона пояснила, що у раді, у разі повернення на тривалий час українці мають е, в Польщі, наприклад, е, знятися з реєстрації про тимчасовий захист, але після того, навіть якщо вони в Україні будуть довший період часу, більше ніж тридцять днів, все одно, якщо вони знову зберуться їхати до Польщі, то вони можуть приїхати до Польщі, піти в той самий ужонд, де вони знімалися з реєстрації, і знову отримати, продовжити свій тимчасовий захист і знову отримувати всі пільги, які були до цього.
Е, Тому якби це є така головна теза, на мою думку, тому як багато хто з українців, які виїхали з Польщі там на місяць, хтось виїхав на два, хтось виїхав на більше, зараз планують повертатись до Польщі, і вони не знають, що їм робити, бо вони розуміють, що жодної підтримки зараз в Польщі вони не отримають. Отже, якщо ви скористалися тимчасовим захистом в Євросоюзі, то маєте право з будь-якої причини поїхати додому і право повернутися назад до держави ЄС, у якій, у якій ви зупинилися, навіть якщо до цього ви закривали свій статус тимчасового захисту. Якщо ви їдете від війни в Україні, двері ЄС для вас відкриті. І це є дуже і дуже важлива заява, саме тому, як зараз прикордонники, наприклад, польські, можуть робити деякі неприємні заяви зі своєї сторони, коли українки заїжджають назад, вони починають допитуватись, а чого їздила в Україну? З чоловіком побачитись? Ну, то їдь назад до чоловіка. І не впускають їх. Або е, починають також, є такі окремі прикордонники, які, яким недостатньо буде е, жодних документів, просто вони не впускають українок. І це все через те, що в деяких положеннях закону про біженців, е, які стосуються перетину кордону, е, кругом е, е, польські можновладці додали е, такий пункт, як е, на розгляд прикордонника. Тобто будь-яка нестандартна ситуація, яка виникає на кордоні, все це дається на розгляд прикордонника, впускати чи не впускати. Ми розуміємо, що сама польська влада ці пункти придумала для того, щоб спростити перетин кордону, так, бо вони все ж таки надіються на те, що польські прикордонники також будуть солідарні і лояльні до українців, але бачимо різні ситуації, люди розказують різні ситуації і надіємося, що цей пункт приберуть і значно спростять перетин кордону для тих українців, які планують виїхати в Україну, зробити там якісь свої справи і повернутися назад. Тож, маємо таку надію, тим паче, якщо вже Єврокомісія це заявляє, маємо надію, що найближчим часом, найближчими днями, тижнями Польща вирішить цю проблему, і також цю проблему вирішать і всі інші країни Євросоюзу, де також така проблема присутня. Друзі, сьогодні мали такі ось прекрасні новини. Якщо для вас вони були корисними або цікавими, я буду вдячний вам за підписку на канал, за лайки та за ваші коментарі під цим відео стосовно даної теми. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!